Добрий день, любі друзі! В цьому відео я хочу розповісти е, свій невдалий експеримент. Ось у мене є такий клей. Цей клей йде для е, використання разом із шнурком для заклейки дірок в автомобільних покришках. Ну, хто, у кого є автомобіль і хто трошки розбирається, як ремонтувати автомобільні покришки, той мене зрозуміє. Я їм вирішив клеїти велосипедну латку. І нічого з цього хорошого не вийшло, тому що він для цього не підходить. А для цього підходить клей з комплекту Red Sun. Ось була така коробочка, там з неї йшло сорок вісім латок. Ось уже одну чудово приклеїв, дуже якісно. Е, все чудово якби тримається, не відстає. До речі, коштує він всього лише п'ятдесят гривень. Це сьогодні вересень двадцять другого року. Якщо в долари перевести, долар двадцять п'ять центів. Це купляв в Києві, біля метро Харківської, там є точка, велоточка, напроти клубу Максимум, кого зацікавить, можете там купити такий наборчик. Усього п'ятдесят гривень. Поруч в іншому веломагазині на Позняках, здається, Ардіс, якщо не помиляюсь, такий же самий набор коштує сто п'ятдесят. Це так, скажімо, для роздумів. Ну ось, поділився, так сказати, інформацією, своїм досвідом. Тому купуйте такий велонабор латок і клейте. Ну, як клеїти, я думаю, ви знаєте, але на всякий випадок розкажу. Е, в воді перевіряєте, накачуєте камеру, дивитесь, де травить воздух, потім висушуєте, потім е, е, обезжирюєте. Ну, я змивкою для лаку, е, яка змиває лак для нігтів, використовую. Потім е, зачищаєте трошечки наждачкою, або є така тьорочка спеціальна, щоб зачищати резину для латок. Е, наносите клей ось на цю поверхню камери таким тонким слоєм. Ну як, багато сильно лить не надо, так трошечки. Е, його розмазуєте. Бажано, щоб палець був, або те, чим ви розмазуєте, був нежирний. Е, і е, чекаєте десь хвилинку-дві, поки він підсохне. Потім він підсох, приклеїте цю латочку, і я стою п'яткою, десь пару хвилин на ній стою, щоб вона, скажімо так, хорошо е, склеїлась. І все, так через хвилин п'ять-десять вже можна спокійно ставити камеру, накачувати і їздити. Так що так, от, дякую за перегляд. Підписуйтесь, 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 бо мені треба тисячу підписників, щоб монетизувати свій контент. Бо зараз YouTube рекламу крутить на моїх роликах, а я з цього нічого не маю. Тому буду дуже, дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Можете там колокольчики ці не ставити, якщо не хочете, щоб вам з'являлися мої сповіщення моїх роликів. А якщо хочете, то ставте. Ну, в общем, був з вами я, українець. До нових зустрічей.